Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Петро Порошенко заявив, що влада планує проведення виборів в Україні двадцять шостого жовтня. Про це гудуть всі телеграм-канали, адже Порошенко сказав про це в інтерв'ю виданню «Цензорнет», оприлюдненому шістнадцятого лютого. І от на запитання, коли, на його думку, можливі вибори в Україні, Порошенко відповів: запишіть двадцять шосте жовтня цього року. Щодо того, з чого він робить такі висновки, так Порошенко сказав: із джерел на Банковій, які цитують ЗМІ, а також за нашими джерелами в правоохоронних органах та за нашими джерелами в поліграфкомбінаті «Україна», який зараз опрацьовує скільки треба бюлетенів, сказав Порошенко. Також він додав, що за їхніми джерелами в Центральній виборчій комісії, яка починає внесення змін до реєстру виборців. Ну і додав, що також за його джерелами є інформація про те, що вже відкривають начебто і перший офіс в Берліні. І виключно теж каже, для підготовки до цих виборів на іноземних дільницях. Він також повідомив, що контактував з послом України у Великій Британії, колишнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, але він не обговорював з ним участь у виборах, бо виступає проти їх проведення. Порошенко зазначив, зараз цитую: «Я вважаю, що може бути ситуація, коли не буде куди вибиратися. Я вважаю, що саме існування держави зараз під загрозою», сказав Петро Порошенко. Ну і також він заперечив повідомлення про те, що начебто говорив з представниками країн-партнерів про необхідність якнайшвидшого проведення виборів в Україні. Тим часом голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коментуючи заяви Порошенка, зазначив, що вибори під час воєнного стану неможливі.
Бачу, знову пішли якісь розмови про вибори. Не вперше за час війни. Тому вчергове нагадую, що, по-перше, вибори під час воєнного стану неможливі. А по-друге, в рамках діалогу Жана Моне лідери усіх фракцій і груп уклали угоди, що вибори відбудуться не раніше, ніж через шість місяців після закінчення воєнного стану.
Ось така от заява. Тож далі перейдемо до того, що відбувається за кордоном, адже вже знаємо, що держсекретар США Марко Рубіо сьогодні вже прибув до Саудівської Аравії. Очікується, що завтра там відбудеться зустріч делегації Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. І ось з американської сторони будуть держсекретар Марко Рубіо, радник Білого дому з питань національної безпеки Майк Волц і спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф. А от російську делегацію може очолити, як пишуть ЗМІ, голова ем зе ес Росії Сергій Лавров. Також є інформація, що зустріч вестимуть і помічник президента Росії із зовнішньої політики Юрій Ушаков, А ще директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін і голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. До слова, на зустріч у Ріярді кликали Україну, проте президент Зеленський сказав, що українська делегація не братиме участі в переговорах у Саудівській Аравії. Своєю чергою Блумберг пише, що мета цієї зустрічі – прокласти шлях до потенційного саміту лідерів США і Росії уже наприкінці місяця, щоб обговорити припинення війни в Україні. А от як повідомляє Сі Ен Ен, Саудівська Аравія має намір не тільки надати майданчик для ось цих переговорів між Сполученими Штатами Америки і Росією, а й виступити посередником. Саудівський чиновник повідомив Сі Ен Ен, що вони робитимуть більше, ніж просто прийматимуть гостей і навіть візьмуть на себе посередницьку роль. До речі, команду Саудівської Аравії очолить радник із національної безпеки країни. Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вийшов ще з однією цікавою заявою і сказав, що він готовий дозволити Європі купувати зброю американського виробництва, але для передачі Україні. Про це, в свою чергу, пише видання Bloomberg і додає, що цей крок потенційно дозволить Україні використовувати американську зброю, навіть якщо Сполучені Штати Америки припинять військову підтримку України. Ну і це через те, що Дональд Трамп начебто намагається домовитися про припинення трирічної війни. Також видання зазначає, що адміністрація Трампа заявила західним союзникам, що хоче, щоб вони купували американську зброю і військову техніку для збереження НАТО. А також, аби Європа купувала більше американських енергоносіїв. Я ж нагадаю, що напередодні Держдеп США попросив уряди європейських держав повідомити докладну інформацію щодо озброєння миротворчих військ і навіть заходів безпеки, які вони могли б надати Україні як частину будь-яких гарантій безпеки для припинення війни з Росією. І от що цікаво, за задумом Вашингтона, ось цей документ, вже розісланий Держдепартаментом США європейським урядом, має на меті з'ясувати готовність Європи захищати Україну після мирного врегулювання, а також ціну, яку Європа готова заплатити за участь у перемовинах із Російською Федерацією. Тож Держдепартамент запросив подробиці про військову техніку, як я вже казала, яку європейські столиці могли б надати Україні. Ну і навіть, що також цікаво, про кількість бригад військ, які вони готові розгорнути. Про це також розповідають американські посадовці.
А тепер перейду до оперативних новин. Щойно стало відомо, що Нацполіція та Служба безпеки України затримали двох чоловіків, які, ймовірно, організували теракт у Т Ц К у Кам'янці-Подільському. У Службі безпеки України стверджують, що це було зроблено на замовлення спецслужб Російської Федерації. За їхніми даними, вони використали кур'єра служби доставки, щоб той привіз вибухівку до будівлі. Тоді, внаслідок вибуху п'ятого лютого, нагадаю, одна людина загинула, а восьмеро ще людей отримали поранення. Ну і, цитую, зловмисниками виявились місцевий наркозалежний та сімнадцятирічний студент міського коледжу, яких завербували через телеграм-канали з пошуку легких заробітків, додають в Службі безпеки України. Нині обом повідомлено про підозру, вони перебувають під вартою, ну і їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.